Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер двадцять. Продовжуємо вивчати тему речення з однорідними членами із сполучниковим та безсполучниковим зв'язком. Ви пам'ятаєте, що однорідні члени речення – це ті члени речення, які відповідають на одне й те ж саме питання, яке ми ставимо від одного і того ж слова в реченні. Може бути зв'язок безсполучниковий та сполучниковий. Тому між однорідними членами речення ставиться кома, якщо вони не з'єднані сполучниками, тобто це буде безсполучниковий зв'язок. Звучала пісня вільно, гордо, однорідні обставини, між ними кома. Також ставимо кому, коли однорідні члени речення з'єднані сполучниками а, але, та в значенні але, тобто буде протиставлення. Ми хоч бідні, але чесні, або та чесні, кома перед але. Проти нього стояв не пес, а вовк. Також ставимо кому, коли однорідні члени речення з'єднані повторювальними сполучниками і, ї, та в значенні і. Вічно будуть у світі і відданість, і віра, і любов. Тут у нас повторювальний сполучник і, кома перед другим сполучником. Також ставимо кому, коли однорідні члени речення з'єднані сполучниками і, ї в пари. Кома буде тільки між парами однорідних членів речення. Наприклад, дзвенять сади й гаї, поля й ліси. Пари однорідних сади й гаї, між ними кома, поля й ліси. Кому між однорідними членами речення не ставлять, якщо вони з'єднані неповторювальним сполучником і або та в значенні і. Учися чистоти і простоти. Сполучник і неповторюваний, тому кома не ставиться. Твори добро невтомно та недремно. Та в значенні і, тому кома теж не ставиться. Отже, виконаємо вправу, застосуємо розглянуті правила на прикладі. Перепишемо, визначимо однорідні члени речення і з'ясуємо, як вони поєднуються. Реве та стогне Дніпр широкий. Підмет Дніпр, що він робить? Реве та стогне. Тут у нас сполучник та, може бути в значенні і, тому кома не ставиться. Шумить Дніпро, сивіє, чорніє, плескає в береги. Підмет Дніпро і однорідні присудки. Шумить, сивіє, чорніє, плескає. Тут у нас зв'язок безсполучниковий, інтонація переліку, тому кому ставимо.
Синіли і ревіли темнокосі хвилі. Підмет хвилі, що вони робили? Синіли і ревіли. Два однорідні присудки, з'єднані сполучником і, тому кому не ставимо. Під човном клекотіло, шуміло, вирувало. Підмета немає, присудок клекотіло, шуміло, вирувало. Три однорідних присудки, з'єднані безсполучниковим зв'язком, тому обов'язково кома. Виють і плещуть, б'ють і ревуть дніпрові пороги. Тут у нас пари однорідних членів речення, з'єднані сполучником і, і між парами обов'язково кома. Дніпр клекоче, стогне, плаче, гриву сірою трясе. Підмет Дніпр і однорідні присудки клекоче, стогне, плаче, трясе, безсполучниковий зв'язок, тому обов'язково кома. Отже, ви застосували вивчені правила на прикладі і запам'ятали, що безсполучниковий зв'язок при повторювальних сполучниках, при групах однорідних членів речення ставимо кому. Коли ж у нас сполучник неповторювальний, кома не ставиться. Вправа номер два. Завдання – переписати прислів'я та поставити пропущені розділові знаки і підкреслити однорідні члени речення. Обгороджуй себе не парканом і сполучник А, значить поставимо кому, а приятелями. Однорідні будуть не парканом, а приятелями. Пояснюй не штурханцями, а слівцями. Теж протиставний сполучник А, тому обов'язково кома. Однорідні члени речення додатки не штурханцями, а слівцями. Не бурчи, а навчи. Присудки, сполучник А, тому обов'язково кома. Нудна не мовчанка теж кома, а пуста балачка. Щеня мале та завзяте. Сполучник та вжитий в значенні але, тому буде протиставлення, тому теж треба поставити кому. Працьовита бджола має короткий вік, кома, бо але, але велику шану. Отже, пам'ятаємо, що перед А ще з молодшої школи ставиться кома, тим більше, коли у нас однорідні члени речення. Та в значенні але, тому теж ставимо кому.
Вправа номер три. Перепишіть, вставляючи на місці крапок пропущені сполучники, і підкресліть однорідні члени речення. Багатство не в майні, а в гідності. Сполучник А, кома і однорідні не в майні, в гідності. Крапля довбає камінь не силою, а чесним падінням. Теж сполучник А, теж однорідні члени речення, тому кома. Людина стане вченою не силою, а читанням. Однорідні члени речення з'єднані сполучником А. Книжки слід не прочитувати, а читати і перечитувати. Присудки з'єднані сполучником А, сполучником І, тому обов'язково кома. Усяка школа славна не числом, а славою своїх учнів. Протиставний сполучник А, тому кома. Отже, я думаю, що ви запам'ятаєте, що перед сполучником А обов'язково ставиться кома, а особливо, коли в реченні є однорідні члени речення. Вправа номер чотири. Перепишіть, розставте пропущені розділові знаки та поясніть їх вживання. Я так люблю природу. Можемо поставити крапку, можемо поставити знак оклику. З нею зливаюся і серцем, і душею. В реченні є однорідні члени речення, з'єднані повторювальним сполучником «і», тому кома буде перед другим сполучником. Люблю свій край удень і вночі, вранці і ввечері. Тут у нас групи однорідних членів речення, поєднані в пару, удень і вночі, кома, вранці і ввечері. Тобто однорідні поєднані парами, кома між парами. На цій землі родять щедро правда і добро, мудрість і розум. Теж правда і добро, мудрість і розум – це пари однорідних, тому кома між ними. І даль, кома, і гай, кома, і темні кручі відбились в лагідній воді. Тут у нас повторювальний сполучник, тому кома перед другим повторювальним сполучником. Отже, ви поставили розділові знаки, запам'ятали, де вони ставляться. Ще можемо в другому реченні поставити двокрапку. Для самостійного виконання пропоную вправу номер п'ять, щоб застосувати вивчені правила на практиці, запам'ятати, коли ставляться розділові знаки в речення з однорідними членами. Ваше завдання – переписати текст, поставити пропущені розділові знаки, вказати речення, ускладнені однорідними членами, та підкреслити однорідні члени речення.
Історія нашого народу велика, героїчна. Він пройшов через випробування, тяжко жив і змагався, він оборонявся, будував фортеці й міста, орав ниви. Наш народ створив дивовижний світ пісень, казок, оповідань, легенд. Він зробив усе, щоб ти мав рідну землю, місто, село, дім. Люби ж його. Він народив тебе батьків твоїх, дідів і прадідів. Шануй його мову, історію, культуру. Коли ви поставите розділові знаки, у вас вийде емоційний та образний текст, буде зовсім інша інтонація. Коли ви підкреслите однорідні члени речення, згадаєте, що це можуть бути й головні, і другорядні члени речення, і будете пам'ятати, що речення можуть ускладнюватися однорідними членами речення. Я вам бажаю успіхів. Урок закінчено. До побачення!